У вас композиції є вже готових, таких, що, ну, скажімо так, по часу це займає, ви 2 години можете грати.
Ну,
Ну, от останній концерт у нас був 2,5 години.
2,5 години, да, взагалі грали. От, але як, у нас є взагалі, якщо брати все-все-все, ми можемо грати приблизно десь 50 пісень у нас є. Але ми якби вибираємо 2, 15, 20, 25, які є гарно підготовлені, які ми, тобто, можемо зіграти в будь-який момент. Інші треба згадувати, треба ще репетирувати. Хоча, ну так от з льоту, думаю, 25 треків можемо зіграти взагалі без проблем.
Так, але все це залежить все одно від відношення публіки. Тобто, знаєте, коли публіка не сприймає це все, сидить, тобто не звертає уваги, то і грати особливо то не хочеться довго.
Ну, такого не було давно, от, але ну, колись такі були речі. Що, от, бо зараз просто ми не граємо на якихось таких, ну, на якихось левих концертах, розумієте? Тобто зараз ми хочемо, щоб люди приходили, саме слухали нас, а не просто там приходили, пили пиво. Але, ну, тобто, це добре, що у нас є можливість так робити, що ми там можемо.
Як ви самі ставитесь до алкоголю, тому що ви виступаєте у вечірніх клубах, у нічних клубах, самі вживаєте якось перед виступами чи ні?
Це не нічні клуби, ну.
Ну, скажімо так, ну.
В пабах.
Да, це паби, це не нічні.
Ну, як, у нас це майже вже як традиція взяти по келиху пива на сцену і розлити його так.
От, взагалі, да. Взагалі-то ми не радили взагалі людям, які працюють, вживати алкоголь на роботі.
Угу.
Тому що, ну, ми на сцені ми працюємо. Тобто ми можемо там собі дозволити випити пиво, тому що це така специфіка цієї роботи, так би мовити. От. У нас були моменти, коли ми колись там пробували, типу, аля напитись перед концертом, нічого доброго не вийшло, і ми, ну, типу, ми зарікались. Ми ніколи там не граємо в якомусь неадекватному стані.
Але те, що ви можете побачити на концертах, це неадекват, ну, місцями, але він саме спровокований не алкоголем, а музикою. Тобто, от, наприклад, все те саме можна побачити на репетиціях, тільки, ну, тобто алкоголь, він не так змінює свідомість, як змінює музика на концерті. Тобто і все те, що відбувається, це реально під впливом музики, а не під впливом алкоголю. Ми не алкаші і не якісь там.
Да, це абсолютно другорядне питання. Тобто, серйозно, я ж кажу, були якісь такі експерименти, але от зараз ні. Тобто ми не вживаємо там наркотиків і важкого алкоголю.
Угу. Як ви ставитесь до благодійності? Чи є це у вашому житті, чи в принципі ви так?
Благодійність, насправді, така штука зараз дуже якась, ну, якби, вона з самого початку меркантильна, так? Але Я не знаю, чи всі ці благодійні фонди, ну, тобто, коли ти робиш щось заради благодійності, щоб допомогти іншим людям, чи ці гроші, наприклад, вони реально доходять до кінцевого свого споживача. Ми кілька разів брали участь в благодійних концертах, але їх організовували наші друзі, тому ми якби впевнені, що це так, що тим людям допомогли. От, а так взагалі я не знаю, тобто благодійність зараз така розмита річ, що треба дуже бути вибірково це все брати, тому що...
Треба, щоб це було щиро від музикантів. Ну, тобто, серйозно.
Що підготували для Житомира коротко? Ну, тому що для Житомира окремо ще треба статтю буде зробити. Скільки пісень, що тут?
20 пісень найкраще з того, що у нас є, і найкраще, що взагалі на сьогоднішній день за весь час у нас було. О, тобто це якби такий...
Це і наш альбом весь буде майже, тобто
Да.
це наші нові пісні, україномовні треки нові і декілька тем.
Я б сказав би, що ми підготували драйв і кач.
Да.
Да. Тобто, дійсно, це буде щось таке, що не знаю, скільки людей сьогодні буде, і як взагалі все це сьогодні пройде, але в цьому місці ще ніколи нічого подібного не бачили. Це точно так. Ну, тобто, це...
Ну, тобто, як завжди, все починається спокійно, а закінчиться так, як ви кажете, так?
Не знаю, ми подивимось, але ну, ми кажемо це не через самопевненість, а через те, що ми просто зараз...
Ми подивимося.
Це якби є такий факт, що ну, я багато взагалі, в принципі, у нас є знайомих, які є гарні музиканти. От, але те, що ми робимо, то і з огляду на який, ну, на такий моніторинг, який ми проводили, що відбувалося тут в цьому місці, то нічого подібного дійсно не було. Люди можуть це полюбити, можуть не полюбити, от, це вже їх справа, але, ну, якби, ми зробимо все можливе.
Так. Як сказав один наш знайомий, що в Києві є дві групи, які качають. Це ми і Степан Медуза. <laughs>
В Києві є дві двіжуючі банди. <laughs> Да. Ну, це якийсь парень був такий.
З житомирських гуртів ви когось знаєте? Крім тих, ну, ваші друзі, ну, киян, якби.
А я не знаю, Бумбокс він з Житомира чи ні?
Ні.
Ні? Черкас?
Друга ріка з Житомира ми знаємо.
Ну, да. Друга ріка, да. Я маю на увазі не такі відомі на рівні, ну там взагалі.
Ну, от. Ні, чесно, взагалі нікого. Абсолютно. Тобто, тут грає більше роль те, що ми взагалі нічого не знаємо про цю таку рок-атмосферу, що відбувається тут, нам дуже цікаво.
Угу.
Тобто ми, серйозно, це як чистий аркуш, ми нічого не знаємо, що там буде відбуватися через 10 хвилин. Немає ніякого абсолютно.
Ви місто встигли подивитися місто, можливо, ні?
Ні.
Ні, ми зразу приїхали на чек.
Але ми тут були проїздом мільйон разів. І навіть не проїздом.
Всі так, всі виходять навіть на центром театру і кажуть, я завжди через Житомир приїжджав.
І я був навіть не проїздом, бо Якби звідси мої по татовій лінії, з Житомирської області, от мої родичі.
Угу.
Я в Житомирській області дуже багато чого робив і дуже багато чого зі мною ставалось тут. Так що, ну, тобто до цього міста і взагалі до цього регіону є такі якісь теплі.
Ви за новинами не музичними слідкуєте?
Так.
Так.
І що найцікавіше за останній, скажімо, тиждень ви для себе відзначили?
Це піздець, якщо чесно, повний.
А, ну, вчора класні новини були, вибрали нового папу.
Да, це не було.
От, з Аргентини. От, потім цікавих новин. Ну, насправді українські новини я не читаю, бо мені від них реально погано, у мене псується настрій. Я читаю там різні новини, ну, специфіка роботи така, що я читаю новини про Америку більше, там, про Італію, Європу, ну, тобто про Європу і там Азію, а про Україну якось не дуже.
Угу.
І насправді, коли заходжу на Укрнет або на Кореспондент, мені стає погано. У мене псується настрій. Я думаю, блін, ну невже так все погано в цій країні? Ти заходиш і в тебе тут вкрали, там спалили, там відмили, там ще щось не добудували, не допрацювали. Ну, блін.
Я читаю українські новини. Тобто я не люблю, краще все-таки дивитись правді в очі і розуміти, що я якби намагаюсь бути в курсі ситуації і думати, що можна конкретно зробити, щоб цю ситуацію змінити. Тобто немає, ну, звичайно, воно псує настрій, але водночас є якісь варіанти завжди, завжди є, надія є завжди. От, на те, що все буде і по-іншому. От, просто, ну, якби ми виросли, якби наше дитинство пройшло в такий період, якби ми дорослішали в такий період, коли ми якби могли дозволити собі думати, говорити все, що ми думаємо, і абсолютно не переживати там про якихось наслідків. Коли ми навіть думали, що міліція нас може захистити. Я вам чесно скажу, такий період був. Я дійсно так думав. О, тому чому ж, якби від людей дуже багато залежить, чи зміниться ситуація далі. Тобто, будемо дивитися.
Ще попереду весняні свята, ви їх проводити будете разом на природі чи, в принципі, кожен окремо?
Що таке весняні свята? Травневі?
Так.
А, я не знаю.
Не знаю, для нас це якби, ну, не є.
Ще далеко ще.
Да. Ще дипломчик треба написати.
А, у нас у всіх п'ятий курс, у нас у всіх диплом.
Так, тобто, травневі свята, не знаю, я ніколи не сприймаю їх як свята.
А загалом свята разом проводите, чи кожен все-таки як у вас? Чи вам вистачає того, що ви на концертах разом?
Новий рік. Новий рік провели разом.
Да, проводили, правильно.
Ну, тільки, знаєте,
Є домашні, знаєте, такі свята домашні, як Різдво, Великдень, всі вдома.
Угу.
А такі свята, я не знаю, як там 1 травня, ну, чи що там, чи Новий рік.
Да, це 1 травня, ну що це за свято? Ми навіть на рік не вважаємо святом. Ну, тобто, є свята дійсно якісь, є релігійні свята, які спрямовані на те, щоб сім'я була, збиралась разом, і якби, які спрямовані на те, щоб там людина Задумувалися над своїми вчинками.
Угу.
А все інше, якби назвати святом привід зібратися, там, побухати з друзями, це не свято, це просто привід зібратися.
Але все одно класно.
Так, так на Хеллоуін, наприклад.
Хоча мені подобаються свята, тому що, от, наприклад, останні, знаєте, люди зимою, вони всі такі темні. У них обличчя, ну, не злі, а вони напружені якісь. А 14 лютого, так, і 8 березня я побачив таку кількість людей, і вони всі їдять в метро, вони такі щасливі, не знаю, мені подобається.
Всі з квітками все одно напружені.
Я хотів би, щоб люди, вони постійно були щасливі. Я знаю, що це дуже складно, але якби свято було б кожен день для людей, ну не саме привід зібратися, а просто люди раділи, це було б круто.
Угу.
Да, тому ми намагаємось людям дарувати свято, дарувати все найкраще, щоб люди мали віру. От, якщо їм важко в щось повірити, хай спочатку там повірять в музику. Це якби це є як частина добра на цьому світі. Тобто музика, яка б вона не була, але музика це є очищення. Навіть зла музика це є очищення від негативу. Тому, якби, якщо люди це так будуть сприймати, це буде добре.
Для мене концерт, от, наприклад, це свято. Я от, чесно готуюся до концерту як до свята. І потім ті відчуття, які після концерту, вони і святкові, але наступного дня ти відчуваєш таку спустошеність. Ви знаєте, як після Нового року.
Та не спустошеність, а похмелье відчуваєш.
Ти виходиш, да,
Справжнє музичне, я не знаю, дійсно, воно так, відчуття от такі, які, знаєте, прокидаєтесь зранку побитий, голова гуде, тому що концерт був гучний.
Концерт удався. Да, да.
Так. І думаєш, що так само.
і школу йдеш.
<laughs> Концерт це дійсно свято, так. Тобто ми...
У вас якась така, аж не знаю, сама захмарна мрія про те, де, яких висот доб'ється ваш гурт, досягне.
Немає кінцевого.
Нема нічого такого, да?
Ми хочемо зіграти на стадіоні.
Да.
Да, точно.
Зібрати стадіон чи зіграти на стадіоні?
Ну і зібрати.
І зібрати, і зіграти, да.
Зібрати, зіграти, так.
Ми на порожньому зіграти на стадіоні.
На стадіоні я вже грав в футбол, <laughs> нормально.
От. Хочемо виступати на стадіонах. Там, де трибуни і все.
А бажання за кордоном виступити, тому що вона англійськомовні пісні, в принципі, це дозволяє.
Та ми працюємо в цьому напрямку зараз.
А.
От. Нічого, без всякої конкретики, але ми працюємо.
От колись я хотів, ну, в мене була мрія зіграти на Уемблі. Ну, саме на цьому стадіоні. Це конкретно, мені здається, це якась...
Да, це є таке.
Це, напевно, найбільший такий стадіон британський, це якийсь він культовий. Мені здалося, оце класно зіграти на Вемблі. Не знаю, чи це вийде, але в мене зараз немає такого відчуття. Але зіграти на стадіон це реально круто.
Але наш зараз олімпійський, туди заходиш, і там прям захватує дух.
Да, теж красивий, так.
Ну, у мене все з питаннями. Все.
Все?
Да.
Добре, дякую.
А, мені дали ще питання.
Ви знаєте, це найкраще.